Вітаємо вас, дітки і шановні дорослі! Наступає Різдво. Я хочу сьогодні вам розповісти про традиції святкування Різдва і Святвечора. Святвечір – це переддень Різдва. Тієї ночі, ще з вечора, діти і молодь надягають на себе вивернуті кожухи, надягають маски і йдуть від будинку до будинку, зупиняються під вікнами, читають віршики або співають пісеньки, у яких славлять господарів, бажають їм добра і благополуччя. Ой, здається, і до нас прийшли колядники, адже пісні, які співають, називаються колядка, а люди, які їх співають, називаються колядниками.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Містом сніжним новорічним, спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Мир у цій хаті, а чи можна вам заколядувати?
Можна, колядуйте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі Сего дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Ніч різдвяна світла й чисто, небо в зоряним намисті, щастя, радостів багато, хай несе різдвяне свято.
І святвечором святим, і з Ісусом малим, що родився спасти світ. Вас вітаємо і свят веселих бажаємо многих літ.
Христос рождається!
Славімо Його!
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку. Хай різдвяні ясні зорі знищать горе, біль і сльози. З Різдвом!